Модернізація комунальних підприємств.
Ця допомога, вона є вчасною і важливою.
Миколаївводоканал отримав нову техніку від партнерів з Латвії. Дотримання правил паркування.
Водії нехтують правил зупинки і стоянки.
Яка ситуація в Миколаєві? Вірші про війну та надію.
В цій збірці кожна людина, кожен українець може побачити свою історію.
У Миколаєві презентували збірку «Невже війна?». Сьогодні понеділок, 26 лютого, і у нас для вас є новини. За традицією, в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки дня у Миколаєві та регіоні. В студії Сергій Мельников. Вітаю. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Минулої доби російські окупанти двічі зранку та по обіді обстрілювали акваторію Очаківської громади. А вже увечері ворог завдав ракетного удару по відкритій території за межами населеного пункту Степівської громади. Постраждалих немає, повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін показав сьогодні наслідки ворожого обстрілу, під який потрапили звичайна багатоповерхівка та освітній заклад у Корабельному районі сусіднього Херсону. У ніч з суботи на неділю вони стали мішенню для російських військ. Мирні жителі, на щастя, не постраждали, однак через ворожий обстріл повибивало шибки, пошкоджено стіни, у деякі квартири навіть залетіли уламки російських снарядів.
Сюди, сюди прильот був. Не порвало в нас там потолок цей. І ось воно порвало. Отут воно ось воно вибило там в стіні. Дивіться. І ось що зараза. Осколків можу дуже багато показати, ще в кабінеті директора лежить.
У Миколаєві сьогодні підняли прапори на знак солідарності з кримськотатарським народом. 26 лютого в Україні відзначається День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Спротив кримчан триває вже 10 років. Щоб підтримати мужність мешканців Криму, на Соборній площі підняли прапори України та кримськотатарського народу як символ солідарності та нагадування окупанту, що Крим – це Україна. Звання Героя України посмертно присвоєно відомому миколаївському спортсмену Олексію Слющенко. Олексій Слющенко – чемпіон світу, багаторазовий чемпіон України з пауерліфтингу. У 2018 році завоював звання чемпіона України з бодібілдингу, працював тренером у спортклубах Миколаєва. А от після початку повномасштабного російського вторгнення він став на захист нашого міста у складі 123-ї бригади територіальної оборони. Брав участь у боях на Херсонщині 6 червня 2023 року, рятуючи побратимів під час бойового зіткнення з переважаючими силами ворога, воїн був смертельно поранений на Дніпровських островах поблизу Херсону. Вічна пам'ять та шана Герою України.
Вранці 25 лютого в середмісті Миколаєва сталася пожежа в житловому будинку. За викликом було направлено караул 2-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергову зміну оперативно-координаційного центру. Приступивши до гасіння, вогнеборці оперативно виявили осередок займання та ліквідували пожежу площею 40 квадратних метрів. Постраждалих та травмованих немає. Причини інциденту з'ясовуються. Всього до гасіння залучалися 22 вогнеборці. Також на місці працювали комунальники та правоохоронці, повідомило Головне управління ДСНС України в Миколаївській області. Миколаївські водії часто нехтують правилами паркування, здійснюючи зупинку та стоянку в заборонених місцях. Таку інформацію озвучили в управлінні транспорту, зв'язку і телекомунікацій міської ради. Виправити ситуацію мають інспектори з паркування. Коли вони заступлять на чергування, розкажемо далі.
Дотримання правил паркування є невід'ємною складовою безпеки дорожнього руху. На жаль, в управлінні транспорту, зв'язку і телекомунікацій Миколаївської міської ради актуальну ситуацію з доброчесністю водіїв у цьому питанні оцінюють як негативну.
Це стосується то вулиці Никольській, вулиці Пушкінській, а також водії нехтують правил зупинки і стоянки на зупинках громадського транспорту, так як водії тролейбусів та автобусів не можуть заїхати в заїзні кармани для посадки-висадки пасажирів.
В січні міською радою були затверджені правила паркування транспорту на території міста Миколаєва. Серед основних положень – порядок евакуації автомобілів-порушників та створення інспекції з паркування на базі управління транспорту. Нові інспектори зможуть виписувати стягнення без залучення співробітників Національної поліції.
Інспектори з паркування, якщо вони бачать, що водій порушив правила дорожнього руху, вони фіксують це порушення, вносять це в базу і виносять постанову на власника транспортного засобу. Одна постанова залишається на лобовому склі автомобіля, а інша направляється по місцю мешкання власника транспортного засобу. Вони можуть працювати і самостійно. Якщо буде евакуюватися транспортний засіб, ну це буде в подальшому, то поліція буде інформуватися в тому, що транспортний засіб забрано на штрафний майданчик. Вони платять на рахунок місцевого бюджету.
Наразі штат інспекторів з паркування знаходиться в процесі комплектації, тож назвати точну дату початку їх роботи не можна. Задля ефективного функціонування інспекції вивчався досвід інших міст. В управлінні транспорту запевняють, Миколаїв до нововведень готовий.
Ми вивчали місто Дніпро, місто Одеса, місто Вінниця. Там йдуть позитивні результати, і водії стараються не порушувати правил дорожнього руху. Ті, хто порушує, то на тих виписуються постанови. Водії можуть зупинятись згідно правил дорожнього руху, не порушуючи. Якщо вони будуть це порушувати, тоді будемо виписувати постанови згідно правил дорожнього руху.
У будь-якому випадку в управлінні транспорту закликають містян дотримуватися правил і з повагою ставитись до інших учасників дорожнього руху. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт trkmart.tv. Оптимізм та очікування потужних змін. Віталій Кім поділився особистим враженням від форуму «Зроблено в Україні», який сьогодні відбувся в столиці. Нагадаємо, там було оголошено про старт нової економічної політики. Далі пряма мова.
Є такий потужний, але стриманий оптимізм, що будуть зміни. Ну, перш за все, те, що проблеми і розроблені багато програм з залученням бізнесу для підтримки виробників з України, в тому числі по ВПК, це дуже важливо. Друге, бізнес-рада, яка створена при президенті за ініціативою президента, її чують. І зараз ці напрацювання будуть йти до Верховної Ради. Дуже вірю в НЕТПІК, дуже вірю в Олега Гороховського. Привіт. Те, що було проговорено, прям це одна з двох речей, заради якої у 2019 році я пішов волонтером до команди президента. Це перша була судова реформа, а друга – це якраз, щоб білий бізнес не могли ніхто чіпати.
Модернізація комунальних підприємств. Миколаївводоканал отримав нову техніку – трактор з герметичним причепом та мікроавтобус з обладнанням для телеінспекції, котре дозволяє обстежувати водопровідні мережі на предмет пошкоджень. Хто допоміг миколаївським комунальникам з таким обладнанням, розкаже наш кореспондент Сергій Лисюк.
Миколаївводоканал – об'єкт критичної інфраструктури. Для якісного виконання поставлених задач фахівці підприємства потребують сучасного обладнання, особливо в умовах Великої війни. До оновлення технічного парку водоканалу долучилися законодавчі збори столиці Латвії – Риги. Для цього депутати спеціально заклали до міського бюджету 200 тисяч євро.
Я хотів би подякувати нашим партнерам за ту допомогу, яку вони сьогодні надають місту Миколаєву. Ми насправді не можемо, не маємо коштів або можливості придбати такі одиниці такої важливої унікальної техніки для міста Миколаєва, тому ця допомога, вона є вчасною і важливою. Також я хотів би подякувати всім людям доброї волі, які пам'ятають Миколаїв, які допомагають Миколаєву. Отак разом переможемо.
Миколаївводоканал отримав на баланс трактор та герметичний причіп вітчизняних виробників. Як зазначає генеральний директор підприємства Борис Дуденко, за допомогою цієї техніки вулиці міста будуть чистішими після проведення робіт з ремонту мереж.
Він новий, те, що він українського виробництва, харківського виробництва, тим самим ми підтримуємо і місто Харків. Що найголовніше? Найголовніше те, що він виконує свою функцію і не забруднює місто. Тому що наші роботи, вони завжди проводяться в дуже складних умовах, і цей ґрунт є мокрим, і він потім забруднює дорогу по собі, все. Цей причіп є повністю герметичним і не відбувається забруднення доріг після того, як ми виконуємо свої роботи.
Також технічний парк підприємства поповнить мікроавтобус з обладнанням для телеінспекції, котре дозволяє відслідковувати стан водопровідних мереж. Це обладнання обійшлося в додаткові 500 000 євро, з його придбанням допомогло посольство Швейцарії.
Ми можемо попередити аварії, ми можемо перевірити, якщо вже сталася аварія, ми можемо перевірити, що там відбувається, для того, щоб вже приймати рішення і дуже швидко намагатися ліквідовувати ці аварії.
За вчасну технічну підтримку подяки від підприємства отримали представники Ризької міської влади, а також уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Він особисто долучився до переговорів з іноземними партнерами.
Маючи тісні контакти із послами багатьох європейських країн, ще з часів, як я працював у Верховній Раді восьмого скликання, з початком повномасштабного вторгнення я звернувся до своїх колег, послів по допомогу для України. В даному випадку я дякую Латвії, послу Латвії, Ризькій міській раді, депутатам Сейму, які проявили підтримку, людяність і в бюджеті 2023 року виділили кошти на оновлення техніки для Миколаївводоканалу.
Оновлення техніки водоканалу є важливою задачею, зазначили на підприємстві. Міська влада і надалі шукатиме можливості підтримки миколаївських комунальників. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
В Очакові зафіксовано випадок сказу у домашньої тварини. Тамтешня родина прихистила вуличного кота. Однак через пару днів стан пухнастика значно погіршився. Лікування не давало результату, а за тиждень з'явилися ознаки агресії. Кіт покусав нових господарів. Наразі чоловік і жінка госпіталізовані до стаціонару Очаківської міськлікарні, де їм надають необхідне лікування. Лабораторні дослідження тварини підтвердили наявність вірусу сказу. Наразі введено карантинні заходи з метою запобігання розповсюдження вірусу. Сьогодні стало відомо, що на 100-му році пішов із життя Олександр Покосенко. Заслужений художник України, учасник Другої світової війни, почесний громадянин Миколаєва, майстер живопису та акварелі з 1980 по 1984 роки Олександр Данилович обіймав посаду головного художника Миколаївського художнього фонду. Тоді ж став членом Національної спілки художників України. Серії його картин «Старий Миколаїв» можна побачити у фонді спілки художників України, кабінетах Верховної Ради, Міністерстві культури, Миколаївській міській раді, музеях Миколаєва та численних приватних колекціях. Висловлюємо щире співчуття рідним та близьким покійного. До другої річниці повномасштабного вторгнення Росії у Миколаєві відбулась презентація збірки віршів Анастасії Петрової «Невже війна?». До неї увійшли понад 20 творів, які авторка почала писати у березні 2022 року. Більше про книгу та переживання, вкладені у римовані рядки, дивіться у наступному матеріалі.
24 лютого, у другу річницю великого вторгнення російських окупантів, у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась презентація книги Анастасії Петрової «Невже війна?». Це перша збірка віршів поетеси, яка вийшла друком у минулому році. У неї Анастасія вкладала всі свої емоції та біль від початку повномасштабної війни.
Це емоції, які ми відчували, коли почалось саме вторгнення, які події були, як ми переживали вибухи, знаходили безпечні місця. В цій збірці кожна людина, кожен українець може побачити свою історію, свої переживання, відчути ті емоції, які ми вже ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо.
До збірки увійшли понад 20 поетичних творів. Вона була надрукована накладом у 30 примірників. Однак другий тираж авторка планує видати з більшою кількістю книжок. У цей важливий день підтримати Анастасію прийшли її близькі. Серед них мати авторки пані Тетяна. Жінка ділиться. Раніше, звичайно, читала вірші своєї доньки, однак ця збірка відгукнулась в серці по-особливому.
Оці емоції, які вирують в кожному вірші, в кожному рядочку, в кожному слові буквально. Мене вони визивають сльози, визивають відгук в серці. І я надію, що кожна людина, яка прочитає рядочок чи хоч один вірш моєї доньки, вона відчує те ж саме.
Завершується збірка «Невже війна» віршем про нашу перемогу, яку так чекає кожен українець. Анастасія Петрова розповідає, наразі в планах редагування та друк другої книги, тож на цьому творчий шлях авторки лише починається. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. 17 та 18 лютого в Дніпрі відбувся чемпіонат України зі змішаних єдиноборств ММА серед молоді та дорослих. В ньому взяли участь 134 спортсмени. З 17 областей Миколаївщину представляли 9 бійців, троє з яких посіли призові місця. Всі вони входять до складу клубу ММА Клаб Миколаїв. Бронзові нагороди у своїх вагових категоріях вибороли Богаєв Володимир та Гуляєв Андрій. Срібна нагорода у Ярослава Лівандовського. Головний тренер збірної – майстер спорту міжнародного класу Андрій Мавродієв. За підсумками чемпіонату сформовано склад національної збірної, який буде представляти нашу країну з 29 березня по 6 квітня на чемпіонаті Європи в столиці Сербії Белграді. Наостанок про погоду у вівторок, 27 лютого. За прогнозами синоптиків, небо в Миколаєві протягом усього дня буде вкрите хмарами. Без опадів температура коливатиметься від 0 до плюс 9 градусів за Цельсієм. Вітер східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 70%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.